День молодіжі люди празднують. <laughs> Ой. Дома нема світу, у мене сів мій мобільник. Батя поки спить, я сперла в нього його камеру. Як красиво все. Ну, ось так красиво. Зараз буде вам контент, дорогі мої зрителі. Зараз, звісно, не ніч і не тиша навкруги, але пісня. Хто, може, не знає, хто такі Тріо Мареничі, то ласкаво прошу ознайомитися з їхньою творчістю. Вони робили дуже багато аранжувань на українську народну пісню. Хто не знав, то поцікавтесь. Тиша навкруги, сплять в росі луги, тільки ти і я, і ясна зоря. Розкажи мені, любиш ти чи ні, і в очах сія, я навік твоя. Скільки ти пройшов, а мене знайшов у своїх краях. Я ластівка твоя, розкажи мені, любиш ти чи ні, і в очах сія, я навік твоя. Згасла вже зоря, і пісня солов'я, лиш любов сія, і твоя, і моя. Розкажи мені, розкажи, любиш ти чи ні, і в очах сія, я навік твоя.
До мене в гості приїхала моя дорога Аліна. Аліна, ти це будеш дивитися, тобі привіт! Зараз у неї днівний сон, і я, маючи нагоду, записую це під річкою. Ось, кстати, показати надо, де я записую. Ну, воно, звісно, камера так не передасть. В кущах, короче, сижу в канаві. І за ці 3 дня, поки тут Аліночка моя, в мене вже, я не знаю, в мене переізбиток якихось емоцій. Скільки багато всього произошло. Я покажу і розкажу прикол про саме цікаве, те, що було вчора. Да. Ми поїхали з Аліночкою купатися на кладку в нас за селом. Поїхали. Поїхали ми на чому? Я вмію водить велосипед, водить самокат, пенніборд дніпровський. На лодці вмію їздить, бачили. Хто дивився мої відоси, той бачив наш Титанік, да. І на мотоциклі.
Другої нема, Ярик хуяре, блядь.
Хто дивився мої раніші відосики, там, де я співаю пісні, які зараз не варто викладати через те, що війна, і через те, що я не хочу це пропагандувати, що це класно слухати і снабжати рашку. Ну, коротше, ми не про це. Хто дивився ті відоси, то й бачив, що я там пару кадрів по 2-3 секунди проїжджала на мотоциклі. Ну от. Їхали ми вчора з Аліночкою. Все було класно. Вернулися за лісом обратно по такій дорозі, що там можна було, кстати, упасти не один єдиний раз. Ми стали з Аліночкою, щоб показати їй водокачку в селі, бо там красиві краєвиди. Давай їхати додому, давай. Завожу я мотоцикл. А я стала, ну, під горбком стала. Завожу мотоцикла. І на цей горбок виїжджаючи, случайно відпускаю сцеплення, газу даю, і мотоцикл підривається. Ну, блін, думаю, зараз заведу іще раз. Я откочуюсь назад, опять на цей сратий горбок. Опять нажимаю сцеплення, першу передачу, газую і опять на цей горбок. Аліна вже сидить у мене ззаду, і ми, коротше, нас веде, і на скорості 3 км в час ми падаємо на бік.
Хоч я, може, випив, хоч я, може, не випив. Все, нахуй мене. Кобила туди, я туди. Я хуя на, де я є.
Падаємо і, слава Богу, собі нічого не ламаємо. Ось о, маленький ушиб у мене тут. Ну і тут теж, ну, це все мелочі, це все мелочі.
Было очень много этих экстренных ситуациях. И по мне стреляли, и я упал в лужу нахуй, блядь, и лежал нахуй.
Не мелоч тільки те, що я розбила на батіному Мінську оригінальний поворотник, мать його за ногу.
Оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь.
Отака історія. Підписуйтесь на мій інстаграм, там є у матові всякі фотки з цього дня і не тільки, вообще, туди буває виставляю всякі фігнюшки, то підписуйтесь, можете мені писати там. Підписуйтесь на мій тікток підписуйтесь точно, тому що я туди буваю заливаю якусь фігню, яка залітає на декілька тисяч переглядів, навіть на десятки тисяч переглядів, дорогі. Підписуйтесь там, ставте мені лайки, поширюйте, що-небудь делайте. Спасибо за те, що ви мене дивитеся. У мене піднялось так настроєння, поки я оце вам тут розказувала ці каламбури. Спасибо, що дивитесь, спасибо, що підтримуєте мене, донатите. Я вас дуже сильно люблю і обнімаю, дорогі мої підписники. Підписники — це погане взагалі таке слово, підписники. Підписники — це наче щось нижче, ніж я. Дорогі мої глядачі, дорогі мої глядачі, дякую вам за все. Все, до нових встреч. Я скоро вернусь. Нога, якщо що, нога не болить. Боліло серце, боліла душа за те, як приснаться баті. А все остальне пофігу. Це таке заживе. Це як медаль. Медаль про те, який я класний смертний гонщик. Все, дорогущі, всім пока. Я надовго пропадати не буду. І скоро вернусь. Всё.